В темнім, темнім, темнім царстві, між хмаринок та дощів, там жила веселка красна до весняних ясних днів.
Називають всі веселкою мене, та сьогодні все навкруг сумне. Та за зиму я таки змарніла, кольори всі розгубила. За весною я сумую, бо це ж матінка моя, і за сонцем я нудьгую, і за співом солов'я. Моє плаття вже зносилось, кольори всі розгубились. А було їх в мене сім тих яскравих кольорів.
Плач той сонечко почуло і стривожено проснулось.
Хто це, хто це сльози лє?
Прокинулась і весна, здивувалася й вона.
Доню, чом ти пробудилась? Чи зима уже скінчилась?
Дощик також заридав.
То веселку облазав.
Раптом вітер прилетів, всіх із шумом розбудив.
Годі вам і ничі спати, час до праці вже вставати, землю мити, розбудити, теплим дощиком полити. Час засіяти городи, не робити людям шкоди. Весна, весненько, вставай, землю нашу прикрашай.
Журавлі, журавлі. Як же довго я спала, сумна донечка моя. Доню, Любо, не журися, ти до сонечка всміхнися. Теплим дощиком умийся, до матусі пригорнися. День народження у тебе, будуть всі тебе вітати. Прийдуть гості і стрічечки гарні, різнокольорові будуть дарувати.
Весна, мама та веселка прибирати дружньо стали. Друзі їй допомагали, квіточками землю вбрали, стіл святковий накривали і гостей своїх чекали.
Зиму холода не звал, приходила сама, кружево свои плела, заметелила бела. Вранці повертай від рідної землі, хвилі моря, сльози горя, як тужливі журавлі, що над нами пролітають до чужинських берегів. Чи повернуться, не знаю, і про це гіркий їх спів. Чи повернуться, не знаю, і про це гіркий їх спів. Журавлі, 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 скиньте з неба мені хоч пір'їну. Журавлі, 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 поверніть мене на Україну. Пісня лине журавлину і надією живе, що їх рідна Україна знов до себе позове. А в неволі моя доля, певно, крилонька складе, і додому вже ніколи в небі стежку не знайде, і додому вже ніколи в небі стежку не знайде.
Журавлі, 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 скиньте з неба мені хоч пір'їну. Журавлі, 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 поверніть мене на Україну.
Журавлі прилетіли до землі, щоб тебе, веселко, привітати, червону стрічку дарувати. Червоний колір – це цвіт надій, нехай здійсняться всі твої мрії.
Дякую вам, журавлики.
Такі хмаринки, щоб зіграть на скрипочці музику свою. Жартівливий смайлик весело сміхнеться, намалює райдугу першим золотим. Подаруй нам, сонечко, чарівний промінчик, щоб весняним зайчиком кожен мрій співав, щоб розквітли посмішки у дівчат і хлопців, для яких майбутнє світ розмалював.
Сонечко, я живу на небі, люба я сестричко, я прийшла до тебе, принесла дарунок, смужечку оранжеву, гарну, золотисту, яскраву, помаранчеву.
Дякую тобі, сонечко.
А у лузі теж живуть веселі друзі. Це ж чия жовтенька шапка? Ой, це ж квітонька, кульбабка.
А я? Здравствуй, подруго веселко. Ти прийми дарунок від подружки Кульбабки, ніжний поцілунок.
У веселки є сестриці, це зелена я травиця, та листочки, гілочки всі зібрались залюбки.
Там, де зустрів мене, там шумить і димить гай, зелений гай. Там полюбив я ти мої очі сині гай, Зелений гай, там полюбив, як ти, мій веселий голос гай, зелений гай. Там я спитала, що буде з нами, любий, як прийде розмай. Ти щасливий будеш, ти щасливий будеш, ти щасливий будеш, грай, музико, грай, а мене забудеш, а мене забудеш, а мене забудеш, грай, музико, грай. Можеш все забути, можеш все забути, можеш все забути, тільки пам'ятай зоряну дорогу, зоряну дорогу, зоряну дорогу, гай, зелений гай. Як ти мене кохав, пам'ятати буде гай, зелений гай, що ти мені казав, не розкаже людям гай, зелений гай. А як підуть осінні холодні хмари, гай, зелений гай, хай на твоїм весіллі лунає пісня, лється через край. Ти щасливий будеш, ти щасливий будеш, ти щасливий будеш, грай, музико, грай, а мене забудеш, а мене забудеш, а мене забудеш, грай, музико, грай. Можеш все забути, можеш все забути, можеш все забути, тільки пам'ятай зоряну дорогу, зоряну дорогу, зоряну дорогу, гай, зелений гай.
Високе небо голубіє, для веселки тато, тож до доні вона йде і хмарки з собою веде.
Хмарка, хмарка, біла, біла, ми у неї попросили, дай водички, щоб напитись, для травички і для квітів, дай водички, щоб напитись, для травички і для квітів. Хмарка, хмарка, не барися, теплим дощиком пролися, дай водички, щоб напитись, для травички і для квітів.
Красуня голубенький пасує все веселці до лиця і стрічечка гарна ця.
Дякую тобі, тату.
Дивна квітка весняна, розпустилась, розцвіла, це ж фіалка запашна, в гості теж прийшла вона.
Фіолетовий колір дарую тобі, нехай засяє краса твоя, щоб зранку завжди прокидалась роса, щоб сонце завжди яскраво світило, щоб всі ми жили в добрі і мирі. Дякую тобі, фіалко.
Засіяли, засіяли золотом на сонці, кольори всі різнобарвні у веселки доні. Тож радійте, всі співайте, весну красну прославляйте.
Розцвітають коліски малі,
Відкривають очі сині-сині, і курличуть Небі журавлі, то прийшла весна на Україну. Це весна, дівчинка привітна, загляда у моє вікно.
Швидко з вами час минає, друзі всі мене вітають, кольорами прикрашають. Хай вам весело живеться, хай вам щастя усміхнеться.
Небо ясне голубіє, сонце тепле ніжно гріє. Вітерець свистун гуляє, тихий дощик накрапає, барвисте літо наступає. В небі світиться веселка, кольорами дружби. Тож танцюйте, веселіться, з нами, любі друзі.
Ми веселі маляри, що ранкової пори розмалюєм рідну землю у святкові кольори. Наші барви чарівні, наші іскри запальні, кожна барва наче пісня української землі. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай, буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди. Радісно завжди. Буде сонячний розмай, і Карпати, і Дунай, зелен гай, і чисте поле, і далекий небо край. Наші барви чарівні, наші іскри запальні, кожна барва наче пісня української землі. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай, буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай, буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди. Радісно завжди. Радісно завжди.
У театралізованому дійстві мюзикл «День народження веселки» приймали участь юні актори: Веселка Дяжур Софійка, Сонечко Левадна Софійка, Дощик Мартинєв Ігор, Вітерець Бережний Антошка, Кульбабка Коротов Катюшка, Пролісок Петров Платончик, Фіалочка Доцюк Настінька, Травичка Дроговоз Лізочка, Небо Трибой Максимчик, Журавель Бобух Захарчик, танцювальний колектив «Веселі ритми», костюми та декорація колектив дитячого садочка «Колосок» під керівництвом Савченко Тетяни Іванівни. Звукорежисер, хореограф, вокальний супровід Дяжур Галина Валерівна. Генеральний продюсер, режисер, автор мюзиклу та весна Стародубцева Світлана Миколаївна.